І всім привіт, друзі! Сьогодні я вам покажу, як оновитися до Windows одинадцять з Windows десять. У мене вже стоїть Windows одинадцять. Ну, якщо у вас, звісно, стоїть Windows десять, то повторюйте за мною. Е, ну і ми починаємо. Заходимо в ваш браузер. У мене це Google Chrome. Тепер в Google вводьте оце от Media Creator два GitHub. Тепер зараз ставте на паузу е, і вводьте оце от в вашому Google. Е, і тепер, коли ви ввели, тепер заход, заходимо сюди. Тепер е, отут от можна закрити оце. Тепер код, натискаємо кнопку, і тепер Download zip. У нас качається такий файл. Він дуже швидко качається. І тепер, і до речі, е, можна без любого архіватора продовжувати. Е, вам не потрібно ніякого архіватора. Якщо він є, у вас є навіть, то ви повторюєте за мною. Так, тепер е, натискаєте на кнопку Media Creator два. Е, тепер воно е, нам рекомендує видалити все. Ну, я натискаю кнопку запуск. Можете то прочитати, якщо ви хочете. Тепер отаке от відкривається. Тепер вибираю на саму останню версію Windows одинадцять і Auto Upgrade. Тепер так. Тепер, як ви бачите, в нас воно ще раз просить. І тепер Auto Upgrade. Ну, мені не потрібно цього, тому що в мене вже є Windows одинадцять. А в кого є Windows десять, то так само повторюється. І всім пока-пока. Ну, бо просто у мене вже Windows одинадцять, а в кого Windows десять, то увага, повторюйте за мною. Ну і всім пока-пока.